З Новим роком! Вітаємо!
Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly
Привіт, привітик.
Привіт, привіт.
Так. Мої красуні дівчатка прикрашають ялиночки. Раз маленькі маємо у городці, а потім ще маємо тут величезну ялиночку. Так, ми оце лишили сухе, бо я хочу, би на нього припав сніг і були би гарні, ніби кульки снігові. О, бачите, воно і коричневе гарне. І тут малесенька ялиночка. Маленьку ялиночку маленькими кульками, а велику великими.
Я возьму блестящу таку.
А Яночка, дивіться, яка гарна, як гномик.
Ой, як це що таке?
Це давно, Це б'ються.
як домик?
Ага.
Ніби це виглядає як домик,
ну, то ігрушки ще мого дитинства.
Які я
І це скляний Дід Мороз. Це дуже небезпечно розбити цю. Я кожного року розбиваємо по дві такі ігрушечки. Случайно вітер завіває. Лілічко, цю я буду вішати, бо треба нитку обмотувати так округ гілочки.
Можеш показати, Там є всередині?
на, давай. Ну, показуй.
Я покажу. Ага. Так, цікавенькі такі. Помали, вони скляні. Янка, це ж ти. Такі, це що таке?
Ліля, цю
як Дід Мороз, Санта.
Ліля, це на другу ялиночку покладемо, бо тут коло вулиці лише рукою посягнуть і знімлють. А цю колись можна буде продати, але жалко.
О.
Це вони збирають, колекціонери, такі ігрушечки, а ця вже розбита.
Мам, я возьму таку.
Яночко, ті будемо на другу ялиночку, що біля хати, бо хтось може познімати. Давай, Яночко, мішуру будеш вішати. Не модно. Янко, не кидай, о, мішуру будемо вішати. На цю зірочку.
Вай-вай. Прикольно. Дуже б'ються.
Ну, небезпечно з ними працювати.
Не нравиться мені таке небезпечне. Особливо коло дітей. Який мілашний.
О, собачонка.
То вже настрій у нас появиться предноворічний. Всіх вітаємо з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, успіхів в новому році. Всім, не лише підписчикам, а головне всій Україні мир і безпеку. Так. І благодарити Бога в новому році, і Бог вам ще додасть. Так. Би мрії здійснили у кожної дитини, у кожної людини. Так. Лілі, а яка в тебе мрія у цьому році?
Так.
Розкажи. Я збираю за Яночкою, що вона упустила.
Мрія.
Вже порвату мішуру. От дивіться, команда, яка іде людей.
Опаньки.
Ліля, покажи так задом. Це переселенці.
Мам, я так зову.
Так.
Так. Ну, я хочу гарно провести цей рік, так як він має бути насичений.
Мам, диви, яку я знайшла.
Ну.
І щоб мені гарно виходило малювати.
Ага, в тебе такі мрії.
Ну, у коледжі.
У старанної дівчинки все вийде. Так.
Дуже много мішурин.
Як красиво.
Мам.
Ага, я збираю знизу. Та добре, що є багато.
Мам, диви, які я блестящі.
Ялиночки ростуть і ростуть, і нам буде не хватати ігрушечок. Я дуже люблю голубеньку. Ну, вона дуже рветься.
А, маленька.
Ми цього року не купляли жодної ігрушки, не витрачали на таке кошти, не маємо. Так, а може мішури вже на другу ялиночку?
Опа.
У нас скільки?
Я. Я.
Три.
Я би.
Тут чотири ялиночки. Ну, йдім цю,
О, я возьму таку.
Пошли.
Лілічка, йдім ось цю. Ой-ой-ой, одна впала у зелену траву, може.
Я буду цю, чи там кому хотіла ту.
Та-та-та-та.
Я що буду? Мам, я таку завісу.
А я буду малесеньку.
Мам.
Ні, це на малесеньку ялиночку, на оцю, Яночку.
А таку можна таку?
Таку можна на цю. Давай, йди на цю.
Така міні-ялиночка.
Ага. Цю можна ще пересадити.
Ну. А які у вас мрії? Бажання?
Я не знаю, чи я заслуговую то, що я мрію. Це буде хіба благодать Божа, бо я би хотіла собі, замовила, би ми мали здоров'я і з Божої благодаті такий хотіла міні-модульний будиночок зробити. Коли для сім'ї, дівчаткам кімнати.
Надіюся, в нас вийде.
Ого.
Опа.
Мам, диви, що я знайшла.
Як будемо працювати, і буде мир.
Мам, видиш?
Клас.
Так, в мене така мрія. Бо багато вже мені Бог допоміг, що я видала книжки.
Мам, такі великі треба вішати.
Угу. Ну, і маю гарний канал.
Ось.
Ох, яка мішура.
О.
Знаєш, яка вона стара. Ну, але мені любиться.
О, яка вона красива, мам.
О, красива, Яночці. Подобається. Зато дітки будуть іти і дивитися на ялиночку. І їм буде приємно. Маленьким діткам. Хоч щось цікавого. Так. Так, мішурусику, хотіла взяти цю біленьку.
Мам, на що можеш великі?
Яночко, йди велички на велику вішай.
Да, ні, я хочу маленьку.
Шкода, що ми не купили Лілячки
Які пташки красивенькі.
Мам, диви, який.
гірлянди. Добре, то на
Мам,
Кружляють.
малесеньку повішай.
сюди. Я хочу на маленьку.
А ти святкувати будеш, думаю. Будеш святкувати? О, добре, треба. Так, собачка, подивись, яка гарнюня. А може ховрашок?
А, не знаю, що странне.
Ні? Таке, таке, що не розумію, що воно.
Дивно.
Мам, диви, який я знайшла. Мам, диви.
Ну, красиве, збирати так приємно, а знімати вже лінь вам, дівчатам.
Ну так.
І я завжди сама все ігрушки знімаю.
Чого? Ми теж іноді.
Ага, ви теж, як вони ледяні такі вже засніжені. І ви не хочете. І я вас шкодую, що померзнете в руки, і ця б'ющася. Мама нас поділила, половину сестрі дала, б'ющихся, а половину мені.
Мам, диви, який я український знайшла. Мам!
А ну, українську кульку знайшла, ого,
Мам, диви!
А ну, синьо-жовтий.
яка велика. Цю я пам'ятаю, де я купила в Галі. І вона сама коштувала десь 70 гривень. Вона ручної роботи. Вона, коротше, дуже блеск дорогий. Так я її много обмотую. О, так. О, жовтенька, золотиста.
А тепер. Опа, а ну, покажи.
Десь які. Ну, усяке таке, що я знайшла. Шик і блеск, було щось блистіло.
Я знайшла, мам!
Що ти там знайшла?
Диви зірочку.
Зірочку, ого.
Це на яку, маму, треба повісити? Мам!
Ту-ту, а ну, чи воно зайде на кінечник, так о, на ялиночку, дивися. О, а!
Не хоче заходити вже. Може на це, може так мало обломимо оцього, так от трішечки. Привіт. Ну. Ну тепер. О, зайшла верхівка.
Ой.
Добре. Нахилилася, це в Путіна звізда похилилася. Як то кажуть у нас там в центрі. Так. Цю мішуру треба, ось там маємо ще одну ялиночку, Лілічка, попри дорогу гарно би було маленька мішура. Добре. Так, а цю блискучу треба на велику. Кажу, на рік півня я купляла.
Мам, мам, може закінчувати що я?
Можна завершувати, давай.
О, я буду тепер великими, мам.
Ага, лиш дивися, Семику, місяця і не буде робити.
Ага. Блестящі. Мам, я блестящі буду брати.
Ой, я тут дві недобре провісила. Треба забрати. Бо тут буде дуже близько. Коротше, розмотувати треба.
Мам, диви, який я знайшла.
Що ти там знайшла?
Такий о. Мам, шарик.
Вау, якби їй щось постріляло.
Блін.
Дід Мороз. Добре, всього може і на цю ялинку. Вже розбиту ніхто не забере.
Я не забере.
Ну.
Забере. Боря забере.
Ну, Боря то не треба. Видно.
Так, голуба мира.
Угу.
Апа.
Так. Голуба мира. Ось сюди. Ой. Точно мені треба стільчик. А де знизу має дірочку вже.
Ну. Апа.
Це така в формі тістечок. У мене є такі мищенки.
Таку завіску.
Ну, то шишечка.
Ну, мусить буде зрізувати ялиночку.
Вау! Ну, як виросте, вже не будемо досягати це завішники.
Не знаю.
Ой, сумний буде в нас Новий рік.
Чому так?
Та нема снігу. Ще й в країні така ситуація. Купила я сьогодні ананас хоч раз у рік. Діти поїдять.
А, прийшла до нас.
І ягідки.
Котеншка.
Так.
Котюшка.
Яка красота. Снігурочка, але в червоному чомусь.
Так.
Мам, диви, якого я знайшла.
А ми подумали, що то Дід Мороз.
Угу. А ну дай, дай, дай. О, а тут Дід Мороз, парочка. Такий.
О, а ну?
Ага.
Що дай сюди.
А, тут ці ялиночки. Ой, дивись, який червак великий, Ліля.
Давай. <laughs> Прямо для курей.
Де кури? Ну.
Або як ти ще їх любиш називати?
Ага.
Ну, вже не важно.
Так.
Фу, хтось до неба.
А ти котик під ялиночкою, який він красивий там.
Клас.
Оп. О, на варгону пішов.
Мам, ну а великі, можеш вішати?
Різалка.
Можна, бо це ялиночка, донечко, велика. Можна на нього і великий, і маленький. Це моя любима ялиночка.
О, та де, а не та, що там величезна перша.
Чомусь. Ні, бо на нього дуже високо вішати. А цю я люблю.
Але та красивіша, вона і темніша, мені не подобається.
Я не знаю, мені чогось ця любиться.
А ця світла має.
Бо це, Лілічко, ялинка справжня, то смирічка. Розумієш? Тому я люблю ялинку справжню. А в хату декілька гілок вломимо. І буде пахнути трішки.
Клас.
Мам, диви.
Уї!
Так я люблю такі вішати, а не новомодні іграшки. Це дитинство моє.
Вау!
Ну, а я переживаю за них дуже, чи вони не розіб'ються.
Оригінальні.
Знаєш?
О, бувало всяке.
Ну,
І вітри всякі були такі, що тобі зносили.
ой,
Того треба майдалі їх зав'язувати.
майдалі не виходить. Я якось хотіла 3 рази покрутити, але не вийшло. Лиш 2 рази.
Боря, будеш нам там ялинку помагати?
Ой, нема. Дивися, Ліля.
Да, зомбак, давай геть.
А ну покажи Борю.
Задам. Боря.
Боря, з Новим роком, кажи.
Боря сумний неї.
О, Дід Мороз. А це з гірлянди була така світящася. Та я придумала, що ще може користь приносити. І так вісить.
Лілю, а це перша моя мішура, яку я купляла.
А ну?
Ха-ха, дивись, яка вже стала. Я її теж роблю як кульку з неї. Так. А до цього нема все, блін.
Мама, до чого теж нема.
Ну, такі красиві ниточки треба поприв'язувати.
Видиш, мам, можеш так покласти. Мам, а?
Угу.
Опа, я.
Отак. Ну, вони падають.
Яночко, я там позав'язую ниточки, сонечко, раз лиши.
Добре тоді. Добре. Мам, диви, яка. Мам, як паучок.
Ну, павучка теж повісимо.
Що, риба? Тут риба є на ялинці.
Яка риба. Ага.
Риба.
Є?
О, губки показує.
Я риба.
Ага.
Ай, телефон зараз випаде.
Мам, ще той нема ниточки.
Рибка.
Мам, диви.
Добре, мама зробить, почепить ниточки.
Ла-ла-ла-ла-ла. А тут що в нас?
О, я
Так, що це таке непонятне? Ніч не розумію.
ще той.
Стерлося.
Угу.
Все вже не кончилися, мам.
Ну, все, треба ниточки знайти. Йдім туди. Дуже бідно ігрушок.
Ой, які в нас гарні ялиночки.
Ліль, ти йдеш?
Так, іду, іду.
О, диви, який зайчик, Ліль.
Опа. Ага.
Ліля, я тобі покажу. Диви, який зайчик.
Біжи, біжи.
Ліля, <laughs> диви.
Вау, мілашка. Банні.
То на маленьку Яночку вішать.
Ага.
Цю хотіла я завісити на величку. Ліля, дивися, козлик. Рік козла. Ми її завісимо сюди.
А рік свинки ти не маєш.
Ні.
А якого ти року?
Ой! А, добре, хоч вона не ближче. Я не знаю навіть. Воно мені треба.
Ну, то і так, взагалі-то неправда, нічого, але...
Мам, я повісила ще такі тут. Мама.
А взагалі-то я знаю, якого ти
Я знайшла.
Як?
року. Я інтересувалася.
Мам, я знайшла таку і таку.
Ну і?
А де от якого?
Вау, ти що?
Я вроді бачила в календарі старому.
А де півник, Ліля, півник тут.
Угу, Ліля знає.
Півник там був.
Давай, сонечко. Ох, які будуть у мене красотіщі.
Мама, хто ти гірлянду лишив?
Я під кінець почеплю ту гірлянду і включимо. Треба переносити.
А кажу, що напишіть, чи ви ставили ялинку, чи будете ви ставити. Бо наші є такі, що тільки перед Різдвом ставлять. Не святкують цей Новий рік. Не хочуть з росіянами святкувати. А я люблю це свято.
Я тоже. Вообще-то. Мам!
Как?
Мам, диви, яка красива, мам.
Санта прийшов до нас.
Хто прийшов?
Санта. О.
Де? Ліля, ти нас не плутай.
І малий помічник. Так прикольно.
Та Боря?
Ні, то ти.
А, то ти на Яночку.
Ну, я. Ага-ха-ха. Хто там є? Попалася? Мілашність. Вона любить під ялиночками гуляти і ховатися, прятатись і дивитися такими великими глазьонишками.
Ага.
Ну.
І я, то і я.
І ти тут ти. Так. На чилі.
Сосиски є? Сосиски є? Продаєш сосиски? Я хочу сосиски. Дай мені сосиски. О.
Ай, йдемо котика украшати.
Ігрушка новорічна.
Котик, що ти? Ти не розумієшся? Блін, куди ж не залізе?
Ага.
Під ялинку побіг.
А там ниточки нема.
Ось ми вже нарядили.
Перед хатою маємо 4 ялиночки. Перед великою. І одну зараз покажемо. Яка краса. На жаль, переселенці не можуть собі в своєму власній оселі робити такі ялиночки, прикрашати.
Так.
Ну, як їм важко дивитися, може і не треба було, Ліля, бо ходять біля нашої хати, але дітки хоч їхні бачать.
Та ні. Для настрою вони.
Ну, хоч на нашу подивляться.
Так.
Для дорослих важко, але... Так, іди ще оцю покажи.
Так, кому
Верхівку я, на жаль, не знайшла на велику ялиночку, але це і так важко би на неї поцепити, бо дуже вона висока.
яка більше подобається?
Ну, дуже красиво.
Опа.
Ну, а де котик іде включати ялиночку на переноску? Дивися, ой, як дивиться. Так. Раз, два, три. Ялиночка гори!
Ялиночка, гори!
Ура! Красиво! Вечором буде ще гарніше.
Ага.
Ну, бажаємо, щоб
Ми включимо. Мам.
Так.
вже закінчилася війна і кожні переселенці могли мати свої
Я? Мам, ми включимо вночі, мам.
Так.
будинки і гарно святкувати з настроєм Новий рік. Ну, красиво. Ну, звісно, ще сніжинок не вистачає, снігу такі треба купити. Сніжиночки я бачила. Ну, не було в мене грошей. А ми мали гроші і купили ще більше прикрас для ялиночок.
Мам! У мене у школі в коридорі там є ялинка і такі сніжинки з бльостками.
Ну, такі ми купимо. Ми аж промокли. Ельфи, помічниця мамина. Ну, Новим роком усіх!
Так, вставайте.
Щастя, здоров'я, веселості і миру Україні і на цілій землі би панував мир і благодать Божа, би була над всіма країнами. Пока-пока.
Пока-пока. Ельфіки, ельфіки.
Включаємо.
Ага.
Включаємо.
Ліля, переноска все.